Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас, вітати вас на своєму каналі. Літо, спека, знову ж таки, одна й та сама тема. Що приготувати смачненького, легенького, швиденького, без всяких заморочок. І добавлю від себе, готуйте побільше. Сьогодні щось на перше, завтра щось на друге, але побільше, щоб у вас було і перше, і друге, але не кожного дня, не цілими днями ви стояли біля плити. Тому що стояти біля плити – це як подвиг <laughs> такий, як жертва в таку спеку, коли на дворі майже п'ятдесят, коло плити стояти не хочеться. Але сім'я і хочеться їсточки. І що ми будемо сьогодні готувати? Дуже смачний легкий суп, такий два в одному. Е, що це буде? Картопля. Картоплі я на таку каструлю дві з половиною літри каструля, дві літри води. У мене десь кілограм картоплі, може трішечки менше. Якщо у вас така здорова або більша, то чотири-п'ять штук, якщо різна така дрібненька, то ну, приблизно десь вісімсот грамів до кілограма. У нас ми полюбляємо багато картоплі у супові, в борщі, але не полюбляємо, так буває. Тому знайшла вихід і я вам в процесі покажу. Залишайтеся зі мною. Буде у нас м'ясо, але м'ясо ми будемо відварювати цілим шматочком. Знову ж таки, я зроблю два в одному, це буде суп і буде ще одна страва із одного також з одного курячого філе. Я буду готувати супчик із зірочками, це може бути літери або самі дрібнесенькі якісь макаронні вироби, які у вас є. Потрібна буде одна цибуля, такий листок селери, обов'язково з м'ясом кидаю, ну і зелень. Засмажку ми смажити не будемо, цибуля мені потрібна, я вкидаю її відразу. Засмажки не буде, тому що це легкий супчик, не хочеться такого. У нас вчора була страва дуже смачна, але така жирненька. Сьогодні відварюємо просто отакий супчик легенький. Буде в кінці, я додам ще два інгредієнти, зараз я їх показувати не буду, вони в морозильній камері. Потім я вам покажу і залишу посилання в кінці, де там під відео, щоб ви побачили, що можна зробити такі заготовки для того, щоб полегшити собі життя. Водичка закипає. А я вас хочу трішечки таким позитивом розсмішити. Такий коментар е, прочитала сьогодні, і мені було дуже весело, дуже смішно, і я хочу поділитися з цим. Написали, що на каналі сумно, все одноманітно, готовлять їсти, там щось, ну, дуже, дуже, дуже скучно. І я собі уявила, як я тут готую їсти з такими підскоками, і з всякими там галопом чи гопаком, <laughs> і з каструлями, з ополониками.
Ось так. <laughs> Тому на такій веселій нотці готуємо, ріжемо дрібненько цибульку і закипає, кинемо м'ясо. Цибульки я нарізаю багатенько і нарізаю її дрібненько, як на засмажку. Хто зі мною, той знає, що я завжди е, до м'яса в суп, та навіть якщо без м'яса, якщо картоплю кидаю, я завжди дрібненько нарізаю одну цибулинку. Е, сам потім бульйон, оцей, в який вариться там і картопля, все, він дуже смачний і ароматний. Ну, звичайно, поживніший, тому що все-таки цибуля, вона дуже корисна. Її потім зовсім не видно, вона виварюється, але смак і аромат дуже такий гарний. Так, водичка закипіла. Ще один нюанс. До речі, скажу, на цьому каналі швидких рецептів не буває, тому що я покроково розповідаю, як я готую, може бути це довго, комусь це там затягнуто. Вибачайте, як умію. І я все розповідаю, чого я роблю саме так, як я роблю, чому саме так, я все це розповідаю. Всі ці короткі, ці самі рецепти у такому зменшеному вигляді, без пояснень, на моєму іншому каналі «Швидкі рецепти з любов'ю», він так і називається. Тому днем пізніше, може на два дні пізніше, але виходять вони й там. Закипіла вода. Тепер дивіться, промита філе, любе м'ясо, яке б це не було, я закладаю в окріп, не в холодну воду, я закладаю в окріп. Е, по-перше, не піднімається піна, це шумовиння, я його не знімаю, тому що його просто немає. Е, друге, шумовиння, чому м'ясо потрібно гарно вимочити? Коли ви вкидаєте, шумовиння немає, бо буває таке, що кинули, не, там погано промите, і в холодну воду, і піднімається таке буре, буре, шумовиння піднімається, піднімається, ви його знімаєте. Е, сукровиця, це все, воно таке буре, гидке, погане, ви його знімаєте. Але пам'ятайте, що те шумовиння, то білок, саме цінне, що є в м'ясі, там є волокно, є білок, і от цей білок самий цінний, ми його знімаємо і ми його просто викидаємо. Тож гарненько вимочуємо м'ясо, вода закипіла, вкинули в такий укріп. І слухайте уважно, я ніколи куряче м'ясо не варю двадцять хвилин, так як рекомендують. Я варю годину, за годину. І бульйон буде смачний, і буде смачне соковите м'ясо. Додаю цибульку дрібно нарізану і додаю стебельце селери. І все, нічого більше. І на годиночку ми забуваємо. Закипить, прикрутили, і годинка в нас вільна. Ось дивіться, це те, про що я вам кажу. Закипіло, але шумовиння немає.
Дивіться, шумовиння ніякого немає. Чому? Тому що м'ясо запечатало зразу, коли ми кидаємо в окріп, воно запечатується. Запечатався білок всередині і все. І готується м'ясо. Прикручую на годинку. Поки м'ясо ще декілька хвилин доварюється, ми нарізаємо картоплю і моркву. Картоплю я нарізаю ось такими крупними шматочками. Чому? Оце отой секретик, який я вам казала, що я полюбляємо, щоб було картоплі багато і щоб її було небагато. Тобто я її приминаю товкачиком, щоб була така ніби мулячка, щоб самих шматків картоплі не було, але щоб її було багато в супові. Ось так буває. Картоплю порізали, нарізаємо моркву. Моркву я хочу нарізати такими не натерти на терку, а брусочками. Або на четвертинки, ось так, на три половинку, а потім ще на три частинки. Але щоб вона була, відчувалася, щоб її було видно. Ось так. На ось такі брусочки. І ось тепер витягуємо селеру, вона вже все своє віддала, вона нам не потрібна. І витягуємо м'ясо. Додаємо картоплю і додаємо моркву. Виварена цибулька із селерою – це щось неймовірне таке поєднання і смак, і аромат взагалі. Що ми робимо з м'ясом? Щоб не їсти колбасу, не купляти її. От, присолюємо з усіх сторін, приперчуємо з усіх сторін теж. Додаємо сушеного чесничку, поки гаряче. Отак, ніби вбиваємо трішечки. Перекладаємо на тарілочку, нехай охолоняє. Угу. Можемо зверху покласти петрушечку, щоб віддала свій аромат. Ой, пахне, смакота.
Угу. Ось так, нехай холоне. Картоплю відварюємо до готовності, поки що не солимо і нічого більше не додаємо. До речі, отакі супи, де макаронні вироби, я ніколи не додаю лаврове листя, духмяний перець, тому що вони гірчать. Картопля з морквою відварюється до готовності картоплі. Картопля майже готова. Беремо, я беру шумовкою і ось так до бортика як придавлюю, і вона як роздавлюється, то і добре. І я думала брати товкачик, не потрібно. Я розімну ось так шумовкою до бортиків і порозминаю, щоб вона була така ніби мулячка. Кидаю зірочки. <laughs> До речі, макаронні вироби не промиваються. Мені дуже часто пишуть, а ви що, крупу не промивали? Ви манку промиваєте? Макарони ви промиваєте? Цукор промиваєте або сіль? Вони теж невідомо де лежали до цього. Але ми його не промиваємо, тому що його нереально промити. Тому навіть якщо промиваєте крупи, без фанатизму. Змішуємо. І ось тепер, тільки тепер я буду присолювати. Приперчувати я не буду. Я беру ось таку столову ложку, не повну і без гірки. Потім скуштуємо і додамо. І поки буду нарізати зелень, і хочу вам ще показати ці секретні інгредієнти, які я буду додавати до супу. Зелені небагато, тому що макароні, суп з макаронними виробами, і коли багато зелені, він теж втрачає свій смак такий, ну, особливий. З макаронними виробами він особливий. І ось тепер мої два секретні інгредієнти. Я залишу вам посилання під відео. Це такі бульйонні кубики. Ось дивіться, я робила кубики, такі кексики. Що в цих кубиках? Куряче м'ясо, морква, цибуля пересмажена, куряче м'ясо, різна зелень і куркума трішечки. І ось вони такі, що навіть коли вам немає часу відварювати куряче м'ясо, робити бульйон, а хочеться щось таке смачненьке, це домашнє, без всяких різних консервантів. Дуже-дуже смачна і ароматна. Навіть е, коли бувало таке, що от я за себе скажу, що прихворіла була, не хотілося нічого їсти, я брала такий кубик, заливала окропом, і було дуже такий смачний і поживний бульйончик, тому що тут є і куряче м'ясо, багато різної зелені.
Це такий один отакий інгредієнт. І наступний, ось такий я теж показувала, теж у мене є на каналі, е, заморожений часничок. Ось так, щоб часник не зіпсувався. І зараз е, час, коли ми збираємо часник, врожай часнику. І буває таке, що він десь там надрізаний, десь там щось з ним не так. То щоб він у вас не пропав, перебийте його, заморозьте отакі якісь різні такі для льоду, і готове вам кинули. Все. Ось такий виходить у нас супчик. Це, дивіться, те, що я проговорила, картоплі і багато, і небагато, тому що вона розтовкли ми її, є шматочки картоплі, от, але їх небагато, а все-таки там є мулячка. От і все. І можемо вже закладати свої секретні інгредієнти. Можна один бульйонний кубик, можна два. Я вже використовую всі, які в мене залишились. І чесничок, і зелень. Кілька хвилиночок і супчик наш готовий. Ось так супчик готовий. Ось такий він на густоту. Гарненькі зірочки. Ви тільки погляньте на цей, на цей колір, аромат. Ви погляньте. Це просто не супчик, а шедевр. Смак неповторний. Отакі напівфабрикати обов'язково зробіть собі, нехай вони у вас постійно будуть. По-перше, це швидше вам потім вкинути і приготувати, і нічого у вас не зіпсується. І це дуже смачно і гарно. Вимикаємо і насипаємо через декілька хвилин. І ось наша смакота готова. Насипаємо. Якщо хочемо, щоб наш супчик був ще поживнішим, ми можемо додати трішечки вершків. Ось так. І зеленюшечка. І у нас є гарненьке м'яско. Ми беремо його, воно прохололо, і нарізаємо його замість ковбаски. Угу. І нарізаємо помідорчик.
І в нас з одного курячого філе вийшла така смакота. Замість колбаски буде як перекус з помідорчиком смачненько і дуже смачний і ароматний супчик. Так що готуйте, нехай вам смакує, а з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось. І як кажу вам завжди, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати, щоб ви ніколи не були одинокими і ніколи не були залишеними. Готуйте, нехай вам смакує.